Привіт-привіт! А сьогодні монтуємо лопаті. І от я їх попередньо зважив. Це, нагадаю, це отой комплект цікавих складних лопатей з такою дивною формою. І я їх от зважив, і дві по 1745 грам, і одна 1735. Це невелика різниця з мого досвіду, 10 грам різниці на такій масі, це якби єрунда, але все одно воно може теоретично щось впливати, на це побачимо в роботі. Якби в даному випадку я вважаю, що це можна в такому режимі його можна і в принципі і ставити. Але ж тут ключове інше, це те, що прийшов нарешті оцей от кастомний хаб. Подяка окремо Віталіку з заводу АгроЛісМаш з Лубнів, він же АгроСолар. Декілька напрямків діяльності. І все за кресленнями зроблено чітко, так як книжка пише. І тут зверніть увагу, в серединці є невеличкий шматочок різьби. Чому? Тому що я хочу його посадити на вал. Ну, це просто якби шматочок. Вал такий самий, да, посадочний. І от частинка буде заходити на різьбу, а решта має сідати на оцю зону. Тому тут ззаду зроблено ще отакий от випуск. От, і от виглядає воно от таким от чином. Ну і всередині, якщо по отворах глянути, то ну, різьба, ясно, що чуть-чуть меншого діаметру. Так, сідає воно дуже чітко. Ці отвори під блінчик якби співпадають. З заводського тут залишається лише оця от біленька пластиночка. Де ж вона? Так, зараз, секунду. Оця біленька пластиночка залишається, вона, по суті, ну, притискає просто лопаті до себе, да і все. Тобто блінчик, я думаю, хай лишається в такому вигляді маховичка. Це 6 мм товщина, це щоб не мало було. От, ну і я думаю, що просто воно буде, коли воно набере оберти, воно буде просто їх більш рівно тримати. Якби така от логіка. Сподіваюсь, що це саме так і спрацює. По масі він, ну, не знаю, не сильно важкий, якби, ну, на відчуття кілограмчика 2 точно є. Лопать легша. Да, лопать легша. Тут ці 1700, ну, майже 2, тут явно навіть більше двох тоді, десь може навіть 2,5. Отаке збираю, вішаю на вітрячок на саморобочку, і тут же цікавий момент, як воно буде стартувати, тому що гвинт у нас вийде 2,2 метри. І чи воно як буде стартувати, коли буде стартувати, ну він важкий. В порівнянні з тим пластиковим, який у нього був, де кожна, ну, де весь гвинт важив, мабуть, ну, кілограма 3, може з половиною, так, то тут якби ну, різниця в масі така суттєва. Ну, але це з іншої сторони, це й добре, це йому позитивно на баланс, тому що до того в нього раніше в нього хвіст завжди переважував, а так тепер буде плюс-мінус рівномірно. Ну, це теж побачу зараз після монтажу. Збираю.
Ну, в зібраному вигляді виглядає отак. Блінчик сяде собі на вал окремо так. Тут гайки, кажу гайки, болти торчать трошки ззаду, але я вже переміряв, перевіряв. Вони не будуть діставати до корпуса генератора, там я вам все покажу зверху самого. Там буде кілька міліметрів зазору, тому все буде нормально. Ну, що ж, далі в роботі. Далі треба перевірити в роботі. І так, я наверху біля вітрячка. Так, ось така його конструкція. Ну, хтось мені казав, що ця штука не буде триматися, погано і так далі. Ви знаєте, ні. Дуже-дуже нормально цей підшипник себе почуває. Немає він багато навантаження на собі. Він достатньо закріплений. Бачите, я йому із сифона переліпив такого ковпачка, що воно собі повністю все ходить в солідолі і все з ним окей. Але не про це річ, не про це мова. Тут на самому верху дві шайбочки і прес-шайбочка на валу генератора. Це для того, щоб конкретно сам блінчик, сам хаб був затиснутий уже одразу. І давайте ж я це зроблю і покажу. І так він висить на місці. Значить, що тут видно? Видно, що прес-шайбочка затиснута і з другої сторони є контргайка. Ну, це найкращий варіант, який я зміг придумати. Тобто контргайка плюс прес-шайба з. Ну, чи контр... Господи. Да, все правильно я сказав, тільки прес-шайба у нас от з цієї сторони, а контргайка у нас з цієї сторони. От і все. Висить на місці, далі буду відпускати, а тоді ще мені треба буде щось з носиком придумати, як його правильно підчепити. Скоріше за все, треба буде купити просто кастомну гайку, в якій треба буде нарізати різьбу. Всередині з отвором гаєчка така з кришечкою, і все. А так все окей. Перевіримо обертання, чи нічого не заважає. Ніби ні. Тут я все попідчищав, попідбирав, якби. Довелося його отак от викрутити, бо ця штучка, конектор впирався от конкретно в зоні оцього розгону. От воно зачіпляло. Воно насправді дуже-дуже близько до труби. Тут буквально, я знаю, може 13-14 мм. Тобто коло кабеля воно ще ближче проходить, не знаю, це видно чи не видно, але пролітає мимо. От таке. Ну, далі чекаємо в роботі і все буде видно. Так, зловив момент старту. Стартували одночасно і есочка, і емочка. Цей ворухнувся, але зупинився. Походу, емочка теж не хоче далі продовжувати обертання, тільки есочка набере. Ну, там генератор слабший, тому тут очевидно все зрозуміло. Не знаю, що це за вітер, але слідкую далі. Ну, тільки-тільки-тільки починається, тільки піднімається.
І всього лише чуть-чуть довше треба було почекати. Я зайшов в гараж і вийшов, як вони почали обертатися практично всі, крім 2,5 метри. Ну, йому дійсно, йому завжди треба було десь 3 для старту, але він дуже швидко тоді розганявся. А так ідуть всі, тільки от то, що я казав. Те, що я казав, всі обертаються за годинниковою стрілкою, а оце чудо по центру проти годинникової стрілки. І як воно буде йти, я не знаю. Ну, на такому вітрі, як зараз, це десь 2 метри на секунду шуму ще ніякого не буде. Чи буде виробіток, теж сильно сумніваюсь, насправді побачимо. Це оцей дає вібрацію, і бачите, трос пішов трошки розхитуватися. Як тільки він чуть-чуть розженеться, припиниться. Треба підтягнути просто, мабуть, скоріш за все. Да, почало. Вони трошки просіли. З моменту першої інсталяції треба їх перев'язати, буде та підтягнути. Ну, це нормально, це якби те, що входить в процедуру так званого мейнтененсу. Ну, обертання є, обертання є, піду ж подивлюсь, що на контролері. І так, поки добіг, вже й найменший, то кажу найменший, той, що не обертався, перший верхній сірий почав обертатися, але цікавить же ж, якби, що по напрузі видає оцей, той, на котрий новий хаб був. От він, оцей посерединці. Текс. Поїхали, нагадаю, це S3, це М3, це поточна напруга, виробітку ще немає. Зараз от виведена напруга, в ватах, побачите, поки що нулі, вони тільки почали обертання. Дивимося на той, а той ж більше напруги набрав, ха-ха. Як так? Оце мені цікаво, як він умудрився при більшому розмірі набрати напругу майже таку саму, як завжди М3 набрав. Ну, чи на колесі М3. Ну і цих 14 Вт це якби те, що він складає в КПС 3-3 назад, але чарж мигає. Тобто щось, ймовірно, теж туди йде. Цікава ситуація. Що набрав? Стоп, не то. Набрав 29, мало, йому треба 30 вольт, щоб MPPT почав працювати, 32 навіть, щоб MPPT почав працювати, десь 33-34 починається заряд, тобто не дійшов. А що найбільший на сіркаті? 27 вольт. Ну він стартує з 30 зараз у мене, я в налаштуваннях 30, тому теж ще не вийшов на виробітку. Ну, вітер 2,4, значить ще нічого не. Не-не. Не-не, цей теж щось почав складати в конденсаторі, миттєво скидати. Так працює така логіка роботи контролера, це якби нормально. Тут, ага, до речі, трошки стишився вітер. Ну, окей, момент старту зафіксований. Тобто десь 2 метри в секунду реально починається старт. І як воно буде обертатися, я не знаю. Побачимо по ходу, ну, коли буде виробіток. Ну, тепер все, тепер слідкувати за тим, щоб були вітри. Бо зараз таке, це, ну, це вітер не для виробітку, це вітер для того, щоб всім очі замилити. Покрутився і перестав. Ну, воно ж має набрати обороти. Будь-який вітряк має набрати обороти. Навіть найбільший, навіть найкрутіший має набрати певні обороти. Ну, поки все. Поки те, що я бачу, я задоволений, а далі будемо бачити на нормальних вітрах. Це вже буде пізніше. Оце відео буде виходити, ну, ось зараз, як тільки зберу, зліплю його докупи.